Далекі зірки, вони іноді гаснуть, але люди все одно бачать їхнє світло, тому що воно ще йде мільйони років за цим.
Світло далекої зірки – таку назву має книга Василя Пабата, засяяло на літературному небосхилі Чернігівщини у дві тисячі двадцять третьому році. Повість автор почав писати тридцять років тому, ще за студентства.
Саме зараз настав її час. Вона довгий час лежала, допрацьовувалася, доповнювалася.
Історія кохання, нехай і короткого, тісно поєднана з історією дев'яностих років ХХ століття, злам епох, зміни, вітер свободи.
На фоні кохання студент поринає і якраз і в боротьбу за своє кохання, і в боротьбу за майбутнє своєї держави, в якій він хоче жити. Це книга про мрійників. Тому що все починалося із мрії, тому що ніхто не міг подумати, що Радянський Союз розвалиться. Ніхто цього навіть і уявити не міг. Але ми мріяли, і ми до цього йшли.
В книзі, говорить автор, не про лихі дев'яності. В книзі правда про прогресивну українську молодь, яка була готова покласти душу й тіло на алтар незалежної української держави.
У дев'яності роки була молодь, яка не тільки там бігала по базарам, там бігала, там рекетом займалася, ще чимось, а й була молодь, яка мріяла і робила все, що від неї залежало, щоб створити свою державу.
Василь Пабат – уроженець Черкащини, мала батьківщина Ічня. На дев'яності роки ХХ століття припала юність пана Василя, навчання у Ніжинському пединституті, період зародження народного руху.
Це був вісімдесят дев'ятий рік. Я на філологічному факультеті познайомився із цікавими хлопцями патріотичними, які в той час вступили в народний рух, який тільки створився у просвіту. І наше студентське життя було присвячене не тільки там читанню, навчанню, а й активній громадській діяльності. Ми цим дуже тісно займалися.
В книзі є події студентського життя автора, знакові тоді, у дев'яності, сьогодні вони набувають особливого значення.
Є епізод, коли на Ніжинському, на будівлі Ніжинського університету вперше з'явився синьо-жовтий прапор. вісімдесят дев'ятий рік, сьоме листопада, і я був до цього причетний.
Синьо-жовте серце кольору українського прапору б'ється в грудях Василя Пабата. Патріотизм, вірність народу України на генетичному рівні. Сьогодні письменник стоїть на варті миру і свободи держави, служить у Національній гвардії. Періодично у короткі відпустки письменник презентує свою книгу. чотирнадцятого лютого світлом далекої зірки знайомив прилуцьких книголюбів у Центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти. Презентація співпала з днем дарування книги.
Книжкові полиці міської книгозбірні поповнилися цього дня не одним літературним шедевром. Місцеві поети, представники громадських організацій додали до книжкового фонду цікаві видання.